У Києві підірвали машину полковника Головного управління розвідки Максима Шаповала. Чоловік загинув на місці. Ще двоє людей – двадцятип'ятирічна дівчина та літній чоловік – зазнали осколкових поранень. Вибух кваліфікують як теракт. Олексій Гомон продовжить.
Дев'ята сорок. Солом'янський район столиці. Мерседес гальмує біля світлофора і вибухає. Під час огляду правоохоронці знайшли в нижній частині автівки залишки вибухівки.
По тій картині злочину, який є на даний час, очевидно, що спрацював вибуховий пристрій. Який пристрій, якої потужності, саморобний чи стаціонарний, буде встановлено саме після того, як будуть проведені зараз первинні слідчі дії на місці злочину поліцією.
Подію кваліфікували як теракт. Розслідувати справу буде військова прокуратура. Від вибуху уламки розлетілися на десятки метрів. Ними зачепило чоловіка та жінку. Вони звернулися за медичною допомогою. В жінки поранені ноги, її ушпиталили, однак загрози життю немає. У Міністерстві оборони повідомляють, за кермом був полковник Головного управління розвідки Максим Шаповал. Чим саме займався загиблий, у прес-службі не кажуть. Військова таємниця. За подібних обставин вже загинули, зокрема, журналіст Павло Шеремет і начальник управління контррозвідки Ес Бе У Донецької області Олександр Хараберюша. Слідство у цих справах триває. Олексій Гомон, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.